Усім привіт, з вами знову я, Позитивний Кіт, і сьогодні я розповім вам про гру, в якій є ніндзя, чарівні дівчата та ціла купа різноманітних демонів, та від складності якої може трішки палати. І так, це Ninja Gaiden 2 Black. Гра є ремейком Ninja Gaiden 2, яка вийшла у 2008 році на Xbox 360, та її перевидання з переробленим ігровим процесом Ninja Gaiden Sigma, яка вийшла спочатку на PlayStation 3 у 2009 році та на усі сучасні платформи у збірнику Ninja Gaiden Master Collection у 2001 році. Ninja Gaiden 2 Black була анонсована на нещодавній презентації Xbox, та яку відразу випустили на усі сучасні платформи та з першого дня потрапила у підписку Game Pass. Так, у цій грі стільки ж версій, як і у Skyrim. Сюжет гри розповідає про професійного ніндзю Рю Хаябуси, який знову бореться проти демонів та злого клану Чорного Паука, який викрав якийсь важливий артефакт у клану головного героя, та тепер хочуть призвати чергове злісне зло, щоб отримати контроль над світом чи знищити його. Ну, у будь-якому разі нічого гарного чекати від них не слід. Для того, щоб зупинити їх, ми мандруємо у різні куточках світу та вбиваємо демонів. Через це атмосфера цієї гри нагадувала мені мою улюблену серію Devil May Cry, а саме тим, що дуже крутий хлопець розбирається з демонами та різними монстрами. Але на відміну від DmC, де сюжет є більш локальним та відбувається в межах одного міста чи іншої локації, у цій грі ми мандруємо по всьому світу. Від футуристичного Токіо з летаючими машинами та хмарочесами до Венеції з її архітектурою та каналами, де у цих куточках світу ми вбиваємо головних босів демонів, де для мене одним з найкращих став місцевий вовкулака, який просто хоче побитися з сильним противником, та для цього навіть відновлює цілий колізей. Де, якщо чесно, я не дуже слідкував за сюжетом, бо він не є тут чимось дуже важливим, як і у Думі, він існує лише для пояснення веселої різанини на екрані проти різних ворогів, де в ігровому процесі це швидкий кровавий слешер зі своїми особливостями та нюансами. Та оскільки ми граємо за ніндзю, нам потрібно постійно бігати на арені та як можна швидше вбивати противників. Але тут є деякі нюанси, якщо порівняти з Devil May Cry, де у противників є певна кількість здоров'я, а сама гра це про те, як можна сильніше зробити комбо на противнику, використовуючи для цього великий арсенал зброї та здібностей. То Ninja Gaiden це про те, як можна ефективніше розібратися з купкою ворогів до того, як вони розберуться з тобою, де існує важливий ігровий нюанс, а саме є деякий шанс на те, що від ударів противник може лишитися руки або ноги, що може змінити його удари, тобто мувсет, а противник стане ще небезпечнішим і, наприклад, піде на суїцидальний захват з гранатою. Але водночас раненого супротивника можна красиво добити сильною атакою, що також дасть декілька кадрів безсмертя.
Також існує заряджений удар, яким можна нанести багато шкоди противникам, який або можна довго заряджати чи використовувати сфери лікування чи валюти, які випадають з противників, від швидкого заряду удару, наприклад, замість лікування. І оскільки противників на екрані доволі багато, потрібно дуже швидко вирішувати та правильно використовувати свої комбо і постійно контролювати натовп противників. І ще багато різних нюансів, як, наприклад, неможливість скасувати свій удар в ігровому процесі, де все це різноманіття нюансів можна помножити на 8 різноманітних видів зброї, від класичної катани до меча Гатса та більш екзотичної коси, де кожен з них має свій унікальний та превеликий мувсет з різноманітнішими ударами та комбо та можливостями, які можна вивчати та експериментувати сотнями годин. Також є ще три персонажа, за яких можна грати, де кожен має свою зброю та особливості. Графіка у цьому ремейку непогана, а місцями навіть чудово. Фактично для гри повністю були перемальовані усі текстури у високій роздільній якості. А також, оскільки це п'ята Unreal, було повністю перероблено освітлення, а також ефекти. Але у грі є деякі проблеми з оптимізацією, де гра може нормально не працювати на відносно старому залізі. І оскільки в моєму випадку в мене відеокарта від AMD, тому я використовував FSR 3, який місцями занадто сильно замилював картинку, що на картах від Nvidia я не знаю. Ця гра є чудовою для входу у серію Ninja Gaiden зі своєю глибокою бойовою системою, в якій можна розбиратися безліч годин, з новим графічним оформленням, де фактично ігровий процес є об'єднанням оригінальної та Sigma версії, що для когось може бути як плюсом, так і мінусом, де також ремейк став більш доступним у рівнях складності, де на середній, на якій я і проходив, вона була відносно легкою, хоча місцями давала складні, но цікаві випробування, для проходження яких мені інколи було потрібно декілька спроб, особливо на босах. Де також я спробував трішки пройти на дуже складній складності, яка відчувалася як зовсім інша гра, де з першої місії, яку я зміг подужати лише з 20-ї спроби, з'явилися ускладнені противники із середини гри, які стали ще більш агресивними та складними, а ракетники так взагалі безумно дратували. Так і другий рівень, в якому я зміг десь через 20-30 спроб дійти до боса, якого я так і не зміг перемогти, навіть після 2 днів спроб, хоча вже встиг вивчити майже всі його дії. Останній раз таке у мене було на декількох босах у Castlevania Order of Ecclesia для Nintendo DS, але про неї якось вже іншим разом. Тому так, я можу рекомендувати вам хоча б спробувати цю гру, яка стала більш гнучкою для нового гравця, але водночас для тих, хто хоче, все ще може давати чудові палаючі випробування. А грати вам чи ні, як завжди, вирішувати лише вам самим. І пам'ятайте, гравців Genshin краще не дратувати. З вами був Позитивний Кіт. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як вам гра, та підписуйтесь на канал. Все це дуже допомагає у розвитку каналу. Побачимось же у наступному відео. Мяу!